У Тернополі оголосили триденну жалобу за загиблими внаслідок нічної атаки по місту. Станом на ранок 20 листопада відомо про 26 загиблих, а ще 22 людей вважаються зниклими безвісти. У Міністерстві оборони РФ заявили, що ракетний удар по західних областях України – це відповідь нібито на терористичні удари України по цивільних об'єктах на території Росії.
Сьогодні вранці Збройними силами Російської Федерації нанесено масований удар високоточною зброєю великою дальністю повітряного та морського базування, зокрема гіперзвуковими аеробалістичними ракетами «Кинджал», ударними безпілотними літальними апаратами по об'єктах військово-промислового комплексу та енергетики, що забезпечували їхню роботу, а також по складах безпілотних літальних апаратів далекої дії в західних областях України.
Також у зведенні російського Міноборони заявили, що цілі удару досягнуті і всі визначені об'єкти уражені. Тим часом проросійські телеграм-канали намагаються перекласти провину за загибель людей на українську ППО. Цю брехню швидко спростували. У мережі з'явилось відео, на якому видно добре, як російська ракета прицільно влучає у будинок на вулиці 15 квітня. Це вкотре демонструє, як окупанти намагаються приховати свої військові злочини та перекласти відповідальність за скоєний терор. Паралельно у соцмережах поширюють фотографію, нібито із загиблими в Тернополі дітьми. Багато користувачів у Facebook та Instagram репостять зображення зі словами співчуття. Насправді це штучно згенероване фото, створене для введення людей в оману. Зображення гуляють інтернетом понад 3 роки. До таких дописів часто додають фейкові збори коштів, які шахраї використовують у власних цілях. Будьте уважними, не ведіться на фейки і не переказуйте гроші на неперевірені реквізити.